Збройні сили України ведуть битву за Чорне море. Показали відео штурму газовидобувних платформ. Спецпризначенці Збройних сил України висадилися і пішли в атаку буквально під самим Кримом. Розпочався страшний бій, наче знаменуючи подальше повернення півострова під контроль України. За заявами журналістів, бійці здобули успіхи і навіть зуміли розгромити елітних російських десантників. Кадри того, як це вдалося, дивимося у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Відбулася атака Збройних сил України на газовидобувні платформи в Чорному морі, які контролює Ерефія. Журналіст Андрій Цаплієнко розповів, як на власні очі побачив, як наші бійці буквально собою закривають дорогу життя української економіки, зерновий коридор і ведуть бої на морських підступах до Криму. Андрій Цаплієнко також і опублікував відео штурму у своєму особистому телеграм-каналі. На кадрах ми можемо побачити, що працюють екіпажі спецпідрозділу «Дозор», Де Пе Ес У та бійці ГУР. Повідомляється, що при цьому прикордонники спецпідрозділу «Дозор» разом із бійцями Головного управління розвідки тримають оборону на двох газовидобувних платформах, які в окупантів відбила Україна. І пішли на штурм ще двох, де залишається рашистський гарнізон. Далі цитую. Хто контролює вишки, той контролює зерновий коридор. Раніше це був острів Зміїний, але додаються і вишки. У противника там радіолокаційні станції. Також особовий склад у них там знаходиться. І зараз до вишки просто так підійти неможливо. Тільки із боєм, розповідає Дмитро Гринченко, офіцер спецпідрозділу «Дозор» Де Пе Ес У. Зазначається, що вишки та острів зараз утворюють єдину систему наших опорних пунктів на морі. На бурових платформах після ракетних ударів пожежа. Вогонь добре видно вночі зі Зміїного. За словами Цаплієнка, може виникнути відчуття, що із поверненням двох платформ Зміїний став безпечнішим. Але розбитий ракетами причал нагадує, що це відчуття хибне. До слова, острів Зміїний – це не просто історичне місце. Саме там рашистський корабель відправили правильним курсом. Від цієї маленької скелі в Чорному морі зараз залежить вся економіка України. Зерновий коридор, експорт і імпорт через Дунай, Чорноморські порти. Все це працює, поки українські воїни перебувають на острові. Далі цитую. Завдяки цьому острову ми маємо можливість перевозити зерно. Ми охороняємо зерновий коридор, пояснює боєць другого загону спеціального призначення ГУРМО із позивним «Сова». Зазначається, що спалений комплекс ТОР за двадцять п'ять мільйонів доларів та залишки іншої новітньої рашистської техніки говорять про те, що значення Зміїного добре розумів і противник. Офіцер спецпідрозділу «Дозор» Де Пе Ес У Герой України Олександр Марчук додав, що тут також розташовані засоби для протидії рашистської авіації. Противник знає про наші розрахунки Пе Зе Ер Ка.
Саме наші сили не дають залітати так, скажімо, до берегів Одеси. І ми маємо таку буферну зону безпеки. І ми маємо час реагувати в подальшому на їхні наступи, пояснює він. Той, хто контролює ці двадцять гектарів каменю і руїн, володіє усією західною частиною Чорного моря. Боєць «Сова» також додає, що насправді рашисти дуже сильно укріпили острів Зміїний. Тут було п'ять засобів потужних П П О. Також були укріплені бліндажі з ушками і мінометними батареями, зауважив він. Рашисти намагалися тут установку «Град» розмістити, щоб випускати вогонь по узбережжю. Установку втопили. Ракети подарували нам, додав офіцер спецпідрозділу «Дозор» Де Пе Ес У із позивним «Ілько». За словами журналіста Андрія Цаплієнка, бойові задачі на Зміїному і на морських платформах, окрім українців, виконують іноземні бійці у складі ГУР. Зараз на острові дислокується підрозділ, у якому служать громадяни Колумбії. Журналіст наголошує на тому, що для того, щоб виграти битву за Чорне море, треба остаточно витіснити рашистів із його західної частини. Доставку штурмовиків для того, щоб вибити окупантів із двох газовидобувних платформ, забезпечують прикордонники спецпідрозділу «Дозор». Далі цитую. «Простіше не стало, лише складніше стало. Противник на місці не стоїть. Використовуються бойові дрони, оснащені ракетами, каже офіцер дозору Дмитро Гринченко. Зокрема, на українських спецпризначенців під час нещодавнього штурму платформи Петро Годованець заходив рашистський літак Су тридцять Ес Ем, але влучний постріл переносного зенітного комплексу відправив окупантський літак на дно Чорного моря. Проте у крилатому арсеналі окупантів, на жаль, ще чимало зброї. Повідомляється, що раніше по Зміїному рашистські стратегічні бомбардувальники випустили чотири ракети Х двадцять два. У кожній майже тонна вибухівки. Далі цитую. «Весь острів дуже вибухонебезпечний. Наші інженери працюють над тим, щоб зробити його максимально безпечним», розповідає офіцер. Також нагадаємо вам, що раніше повідомлялося, що спецпризначенці Головного управління розвідки Міноборони України провели рейд на Кінбурнську косу. Їм тоді вдалося ліквідувати десятки окупантів та їхню техніку. У телеграм-каналі ГУР повідомили, що десантну операцію здійснили підрозділі «Химера», «Стугна», «Парагон», «Сибірський батальйон» у складі спецпідрозділу «Тимура». Її проводили у взаємодії з військово-морськими силами та іншими складовими сил оборони і безпеки нашої держави. Внаслідок атаки було зруйновано шість одиниць броньованої техніки Р Ф і спецпризначенці атакували укріплення рашистів на їхніх позиціях – Кінбурнська фортеця, морський вокзал та пам'ятник Суворова. Ну і до слова, Кінбурнська коса розташована у Миколаївській області. Вона частково відділяє Чорне море від Дніпровсько-Бузького лиману. Загарбницькі війська захопили її ще на початку повномасштабного вторгнення в Україну. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім заявляв, що контроль над Кінбурнською косою дозволяє рашистам блокувати роботу портів.
Таким чином, окрім того, Сили оборони України встановили і вогневий контроль над західним узбережжям Криму, але Ерефія все одно періодично виводить у Чорне море носії калібрів. Чому Збройні сили України не можуть остаточно усунути цю загрозу, пояснив військово-морський експерт, оглядач журналу Defense Express, капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький. Так от, за його словами, наші засоби перехоплення і знищення не працюють миттєво. І їм ще потрібно дістатися до потрібної точки для удару. Треба ще дістатися до тієї точки, де знаходиться ракетоносій, але він там чекати не буде, а перебуватиме там постійно теж не можна, тому що противник також удосконалює свої засоби, контролює ситуацію з повітря, з моря, з берега. Він полює на наші катери. Робилися спроби знищення їх на далеких підходах. Він додав, що З С У мають використовувати фактор несподіванки, а це неможливо, якщо противник бачить наші засоби і вдень, і вночі, полює на них і намагається ліквідувати. Експерт наголосив на тому, що ні Україна, ні Ерефія до кінця війни не мають права використовувати протоку Босфор для входу або виходу військових кораблів. Далі цитую. Частина Чорноморського флоту перебуває в Сирії, змушена базуватися в Тартусі. Із більш-менш значущого там два підводні човни, фрегат, два ракетні кораблі. Окрім того, у Чорному морі перебувають кораблі Балтійського, Північного і Чорноморського флотів. Чорноморський флот зазнав найбільших втрат. Власне, всі кораблі, які були знищені, належали саме йому, підкреслив експерт. Ну а тим часом спікер військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук заявив, що Ерефія випускає свої підводні човни у Чорне море, аби позначити власну присутність. Він зазначив, що окупанти намагаються зберегти бодай номінальну присутність хоча б у Чорному морі. При цьому Азовське море рашистські кораблі залишили повністю. Плетенчук пояснює це тим, що його максимальна глибина становить п'ятнадцять метрів. Отже, там підводним човном не розженешся. І навіть у надводному положенні підводного кораблю в Азовському морі буде затісно. А в Чорному морі глибина дозволяє, в принципі, бути присутніми. От вони намагаються цю присутність демонструвати у такий спосіб. Виходити надводними човнами у них бажання особливо нема, підкреслив Дмитро Плетенчук. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.